Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У Литві планують розгорнути масштабне виробництво бойових машин піхоти CV90, які активно закуповують країни Північної Європи та Балтії. Про це повідомив прем'єр-міністр Литви Гінтаутас Палуцкас під час виступу на прес-конференції. За словами очільника уряду, згідно з попередніми домовленостями, близько 30% усіх броньованих машин CV90, які замовляють країни регіону, збирають саме в Литві. Таким чином, литовські підприємства будуть інтегровані у міжнародний виробничий ланцюг одного з найбільш популярних зразків бронетехніки в Європі. Йдеться про те, щоб литовські компанії взяли активну участь у процесі виробництва цих машин, що не тільки підтримує національну економіку, але й сприятиме розвитку нашого оборонного потенціалу, наголосив Палуцкас. Загалом країни Північної Європи та Балтії спільно планують закупити близько 1000 бойових машин CV90. За словами прем'єр-міністра, Литві призначено близько 100 машин із цієї кількості. Однак у виробничому процесі литовський бізнес братиме участь набагато ширше у виготовленні корпусів комплектуючих, а також у фінальному складанні. Крім того, уряд Литви активно працює над залученням шведських оборонних компаній для створення в країні постійних виробничих потужностей. Ми запропонували шведській оборонній промисловості разом із державними структурами брати участь у будівництві оборонних заводів у Литві. Частина виробленої продукції буде залишатися в країні для потреб наших збройних сил, а частина виходитиме на зовнішні ринки, заявив Палуцкас. Нагадаємо, що раніше прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон повідомляв про плани Фінляндії, Норвегії, Швеції та Литви спільно закупити сотні бойових машин CV90, підписавши відповідний меморандум про наміри навесні 2025 року. Однак згодом у Фінляндії уточнили, що не планують долучатися до спільної закупівлі разом із іншими країнами. Наразі CV90 стрімко поширюються у Збройних силах Європи і мають шанс до 2030 року стати наймасовішою платформою для бойових машин піхоти в регіоні. Окрім Литви, Швеції та Норвегії, ці машини вже обрані для озброєння Чехією та Словаччиною. Крім того, CV90 активно використовуються Україною, Данією та Нідерландами, які планують надалі нарощувати свої парки цієї техніки. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.